Так, ми зараз будемо працювати з логіки. У нас урок з логіки. Давайте спочатку перевіримо домашнє завдання. Там Женя Боцеля мені надіслав, але я ще не встигла перевірити, подивлюсь. Давайте звірятися. Перший номер. В ящику лежать 5 білих, 5 синіх кульок. Скільки треба витягнути, щоб там було не менше двох білих та двох синіх? Відповідь: 7 кульок. Тут ми повинні припускати найгіршу відповідь, так? В найгіршому випадку ми витягуємо кульки одного кольору, тому дві інші будуть вже того, який нам потрібен. І там будуть і дві білі, і дві сині. Тому 7. В другому пункті було ще три підпункти. В першому 17 кульок, в другому 18, в третьому 21. Так само. Давайте розберемо, наприклад, А. Всього 7 синіх, 8 червоних та 9 білих кульок. Нас запитують, скільки необхідно витягнути, щоб там було дві білі. Ми теж повинні розглядати найгірший випадок. В найгіршому випадку ми витягуємо всі небілі, а небілих у нас 7 плюс 8 – 15. Тому наступні дві точно будуть білими, тобто відповідь буде 17. Так, ну і третє з рукавичками так само. У нас 10 пар. Що це означає? 10 пар білих і 10 пар чорних. Тобто там 10 білих лівих, 10 білих правих, 10 чорних лівих, 10 чорних правих. Якщо ви витягуєте, ви хочете одну пару, в найгіршому випадку ви витягуєте спочатку 5 на одну руку одного кольору і 5 на якусь теж одну руку другого кольору, тобто немає пари. І тому вже 11, ну, 11, ні, 21, так? 21 рукавичка буде вже потрібного нам кольору. Тобто 10 ми витягнули на одну руку, вони нам не підійшли одного кольору, 10 на іншу, а вже 21 рукавичка буде необхідна нам. Тому відповідь 21 рукавичка. Зрозуміло, так? Добре, ну але не всі задачі розв'язуються ось такою методикою, яку ми сьогодні використовували. Є такі задачі, в яких треба просто робити перебор. Сьогодні ми будемо теж працювати з задачами на комбінаторику, і там будуть такі перебори. Просто всі варіанти будемо розглядати. І так, запишіть, будь ласка, 25 сьогодні, так, квітня. Класна робота. Тема уроку – елементи комбінаторики.
Так, ну і ми сьогодні розв'язуємо, давайте так, я покажу, яким чином першу, а далі на зірочку. Перші три, хто надсилає мені відповідь, отримає зірочку. І так, номер перший. Дві дівчинки вирізали з паперу 5 прапорців. По скільки прапорців могла вирізати кожна дівчина? Тобто перша дівчина, друга дівчина, ось так напишемо, в сумі 5 прапорців. А нас запитують, по скільки могла кожна вирізати. Ну, тобто, які можливі варіанти, якщо вони точно щось вирізали. Дуже проста задача, вона така, скоріше на початкову школу. Ну, наприклад, якщо перша дівчинка вирізала один прапорець, то друга дівчинка, скільки прапорців?
4.
4, так?
4.
Якщо перша 2, то друга 3.
3. 3.
3, 2, 4, 1. Ну, 0 ми не розглядаємо, ось і все. Тобто, взагалі, якщо вважати ці варіанти ну, однаковими, 1, 4, 4, 1, то можливі які варіанти? 1, 4 та 2, 3. Ось і все. Так, зрозуміло, так? Добре, дивіться, номер другий. Вам треба записати число 6 у вигляді суми двох доданків. Можна так написати. А плюс Б дорівнює 6. Які можливі варіанти для А і Б? Варіанти, там, наприклад, 1, там, 5, 5, 1 вважаються однаковими. І так, чекаю ваші зірочки. О, зірки.
Ну, 3, 3, 4, 2.
А вголос ми не кажемо, Влад, ми що робимо? Записуємо в зошиті, бо ти не даєш можливість дітям заробити зірочку, фотографуєш і надсилаєш мені. Це дуже просте завдання, так, я згодна.
Мне типа отправить то, что я записал?
Да? Як я повинна?
А, окей.
Так, ось у Аліси вже зірочка, але ми так, на швидкість Аліса отримала зірочку. Ми такі повторювальні не... Так, Настя Харлова. Так, Настя Харлова теж зірочка. Так, не дуже зручно, що ви зараз з зірочками, бо я потім самостійно не побачу. Так, все, у нас вже три зірочки, навіть більше є, бо Логіна Настя теж отримала зірочку. І Маша Брюханова, зараз дивимось.
Так, Маша Брюханова теж. Так, а вголос може сказати Влад, який дуже хотів всім підказати. Влад, які варіанти тут?
Не, я просто не знал то, что мы записываем и отправляем.
Я не знав, цілий рік так працюємо.
Я думала, мы отвечаем.
Які варіанти? Вов.
Ну, допустим, 3 плюс 3, 4 плюс 2, 2 плюс, ну, 2 плюс 4, 1 плюс 5.
Ну і це одне і те ж саме. І, ну і все. Тому всього три варіанти.
Да.
Ми не вважаємо варіанти 1 плюс 5 і 5 плюс 1 однаковими. Вас запитували, скільки? Скільки способів? Відповідь? Скільки способів?
3.
Три способи. Так, добре. Тепер давайте подивимося номер третій. Дивіться, діти, вас запитують, перелічте усі набори монет, якими можна набрати 5 копійок. Давайте 5 копійок в гривні перетворимо. Тобто 5 гривень, яким чином можна дати, ну так скажемо, здачу, так? Як буде здача по-українськи? Так і буде, мабуть, так?
Решта здачі.
Решта. Ну, ні, здача ж можна сказати. Тобто, яким чином можна дати здачу 5 гривень? Я нагадую, які в нас монети в Україні є? Одна гривня є.
1 гривня, 2, 5, 10.
2 гривні. А чому Олена кричить? Я так, питання було риторичне, так? Це я нагадую, так, добре. Так, Маша Брюханова зірочка є.
Вибачте, чому номер 5?
Номер 3, вибачте, це я. 5 гривень, і я чомусь написала номер 5. Так. Теж чекаю ваші варіанти. Яким чином можна дати здачу в 5 гривень? Монетами. 50 копійок ми не розглядаємо. Так, Олена, ти пізніше надіслала, але я зірочку поставлю. Ми домовляємось перші три, так? Аліса, ще один варіант, там, де одна монета. І я ставлю зірочку.
Настя Харлова, як тебе 1 плюс 1 плюс 1 буде 5? Там трошки ще треба дописати і ще варіанти подивись. Там не всі варіанти в тебе. Так, Аліса зірочка. Ще чекаємо двох і розбираємо цю задачу. Маша Брюханова не всі варіанти розібрала.
Зараз подивлюсь.
Треба всі варіанти. І у Насті Логіної одного варіанту не вистачає.
Можна просто 5 гривень?
Можна, можна, так. Там так, а ось зараз у Насті Харлової теж зірочка. І ще один Маша Брюханова, ще один варіант в тебе. Ти пропустила, ще один Маша.
Зараз. Це буде 1 плюс 1 плюс 1 плюс 2.
Ні, а навіщо ти вголос кажеш? Так, і теж у Насті Логіної одного варіанту не вистачає. Так, добре, Маша Брюханова, ще одна зірочка. Так, ну і все, три зірочки ми набрали за це завдання. Дивіться, я просто озвучу, ну давайте Настя Логіна вголос, щоб отримати зірочку. Настя, будь ласка, які варіанти ти бачиш? Як можна 5 гривень дати?
Перший варіант 1 гривня плюс 2 гривні плюс 2 гривні. Другий варіант 1 гривня плюс 1 гривня плюс 1 гривня плюс 1 гривня та плюс 1.
Так, тобто 4 рази по одній гривні, так.
Третій. Тепер третій спосіб це 5 гривень, та четвертий це 1 плюс 1 плюс 1 та плюс 2.
Так. Так, і все, так, більше у нас немає. 4 способи всього. Тобто перелічте всі набори, ось ми всі набори і перелічили. Так, читаємо номер 4. Миколка за конверт, який коштує 18 копійок, заплатив 4 різними монетами. Які це монети? Я теж нагадаю, у нас монети такі самі були. Тобто зараз монет вже немає, це 1 копійка, 2 копійки, 5 копійок, 10 копійок. Ну, там далі йшло 25 копійок. Ось як йому заплатити за конверт так, щоб всі монети були різні? І щоб було 18 копійок. Так, Аліса зірочка, Аліса далі розв'язує. Одна зірочка за цю задачу є.
А, Б, С, Д повинні бути всі різні. Так, ну що скажете? Так, Соня КМЖ, зірочка. Це друга зірочка.
А я вам теж зараз відправлю.
Маша Брюханова, дивись, в тебе дуже багато монет. А треба, щоб 4 було, а в тебе вже 5. І там не 18, мені здається, щось інше. Так, а ось Настя Харлова є зірочка, і це третя зірочка. Ну, давайте ще Вердиш встигнемо, бо вона одночасно. І Соня Вердиш теж зірочка. Так, ну все, у нас ліміт зірочок закінчився. Маша Брюханова встигла. Ну, добре, ще Брюхановій зарахуємо. Так, хто хоче озвучити? Маша Брюханова, будь ласка, який в тебе варіант був?
У мене варіант 5 плюс 2 плюс 1 та плюс 10.
Ну, давайте так, 1 плюс 2 плюс 5 плюс 10. Всі різні і дійсно в сумі вони дають 18. Так, добре. Номер п'ятий, дивимось. У вас є 10 морквин. Вам треба розкласти на 4 кубки ці морквини, так, щоб в кожній купці кількість була різна. Скільки повинно бути в кожній купці? Так, Аліса знов зірочка.
А там повинні бути всі однакові.
Ні, різні, різні. Бачите, от там написано різна кількість морквин.
А треба скільки варіантів?
Ну, там один варіант тільки може бути. Це ми номер п'ятий розв'язуємо, бачите?
Можна вже розв'язувати шостий номер?
Так, можна, можна далі розв'язувати собі.
Так, Маша Брюханова зірочка. Маша, чому на уроках мовчиш? В тебе зірочок багато, треба їх використовувати. Так, а Настя Харлова зірочка. Так, і третє у нас, третє Вердиш Логіна, зараз дивимося. Настя Логіна, в тебе однакова кількість, а треба, щоб всі різні були, бачиш? Так, а у Соні Вердиш зірочка. Так, ну і запитую, хто хоче з тих, хто ще не встиг отримати зірочку, але хоче, у нас зірочки вже закінчилися ліміт. Хто хоче сказати? Ну, Маша Брюханова вже отримала зірочку за цю задачу. Артем, будь ласка, скільки, як в тебе вийшло?
На первую я положил 4.
Так, добре.
Потом положил на вторую 2, на третью 3 и на четвертую 1.
Бачите, всі різні вийшли, так? І дійсно в сумі вони дають 10. Так, добре. А йдемо далі. Номер шостий. Надійка вирішила розмалювати карту двома кольорами. У неї є три різні фарби. Давайте, щоб визначитися з тим, які саме, напишемо кольори. Ну, наприклад, синій, жовтий і зелений. З кількома способами можна вибрати дві фарби для розмалювання. І так, скільки способів для розмалювання двома кольорами? Мається на увазі, що, наприклад, якщо я обираю синій та жовтий і жовтий синій, це один і той самий спосіб.
Ну, це така дуже проста задача. Так, теж чекаємо три зірочки. Так, мені здається, що вони вже є. Так, Олена Бортненко, дивимось. Так, Олена з морквинами, але Олена не встигла трошки. Вірно, але вже пізно. Настя Логіна, це теж морквини, так, але ми теж вже. Так, Аліса. Ой, навіть вона так розмалювала. Добре, Аліса зірочка. Це перша зірочка за цю задачу. Так, Настя Харлова, зірочка. Так, Маша Брюханова теж зірочка, але, Маш, давай ти будеш доповідати і скажеш, яким саме чином, так? Ну, це така проста задача. І так, Машунь, будь ласка.
Перше жовтим та синім, друге жовтим та зеленим, а третє синім та зеленим.
Жовтим та зеленим і синім та зеленим. Тобто всього три способи. Відповідь?
Три способи.
Три способи. Так, діти, подивіться, в нас ще залишилося декілька задач, вони дуже прості, тому я думаю, ми зараз краще розберемо задачу з самостійної роботи п'яту, бо по ній були запитання. Так? Давайте роздивимось цю задачу. Всі вже мені надіслали, так? З логіки, що ви берете на дім? Домашнє завдання до уроку номер 23. За кожне завдання по одній зірочці ви можете отримати. Не забувайте надсилати мені ДЗ. Так, я надішлю вам в групу ДЗ. Так, і ДЗ з математики теж буде зараз. Так, це ДЗ з логіки. Давайте розберемо з самостійної роботи останню задачу. І так, подивіться, будь ласка. У сховищі було, хто розв'язав, хто отримав 12, той просто послухає. Всього було скільки тонн зерна? 700 тонн, так? Я бачу Настю. А першого дня ми не знаємо, скільки завезли тонн, але відомо, що це було 20% від всього, так?
За другий день ми теж не знаємо, скільки тонн, але це було 15% залишку, який залишився після першого дня. А за третій день можна так написати, ну, за третій день, третього дня не було, можна так просто написати, а залишилося, мається на увазі після перших двох днів, це не той самий залишок, знак питання. Залишилося, знак питання тонн. І це є основне питання. Подивіться, що треба було зробити. В першій дії треба було знайти, скільки за перший день. Це перший тип задач на відсотки, бо ми знаходимо відсотки від цілого, від числа. Ми число ділимо на 100, будемо знати 1% і множимо на 20. Це 7 помножити на 20, 140 тонн, це в нас перший день. Тепер треба знайти залишок, який залишився після першого дня. Від 700 відняти 140. Це буде 560 тонн. Це в нас залишок після першого дня. Так, після першого дня. Так, а тепер треба знайти 15% від цього залишку. Ми знов знаходимо відсотки від числа. Число ділимо на 100 і множимо на кількість відсотків. А це буде 5,6 помножити на 15. Так, це в нас буде 84. Так? 84 га. Це другий день. А тепер треба з'ясувати, скільки залишилося. Є два способи. Можна знайти, скільки за перший і другий день разом, і від всього відняти суму першого та другого дня. А можна від залишку після першого дня відняти те, що було в другий день. Тобто це буде коротше, 560 відняти 84. І це буде 476 га. Це в нас, що ми знайшли? Три, ні, тон.
Тут не га, тут тонна.
Вибачте, це залишилося. Тільки в зерносховищі тон залишилося. Так, ті, хто не розв'язав задачу, немає запитань по цій задачі?
Ні, немає.
Немає. Добре, а тепер давайте ще швиденько подивимося, що на дім ви берете. Домашнє завдання з математики на четвер. Зачекайте одну секундочку. Я зараз сфотографую. Це домашка на четвер. Все, тоді до зустрічі у четвер. Гарного вам дня.
До побачення.
До побачення.